Війна за українське небо. Капітан військово-повітряних сил Євген Краснокутський повернувся із полону терористів. Згодом важкопораненого пілота вдалося визволити. Він не лікувався у Харкові. Тепер герой повернувся до Коломиї. Євген Краснокутський розповів, як воно – бути під мирним небом.
Євген Краснокутський народився та виріс у Харкові. Після завершення навчання в інституті льотчиків в дев'яносто дев'ятому потрапив на військову службу до Коломиї. У місті над Прутом він зустрів майбутню дружину Наталю. У дві тисячі четвертому році потрапив під скорочення і довелося самому шукати нове місце праці. Так Євген опинився у Бродах Львівської області, де й перевчився на пілота-оператора. А згодом була АТО. Пілот Краснокутський пішов на службу у Чугуїв Харківської області.
И оттуда мы выполняли полеты, такие полеты, разведывательные полеты, там, облет блокпостов, ну, выполняли такие разведку. То есть мы летали на Славянск, Краматорск, привозили там, э, я знаю, ребята рассказывали, там по несколько пробоин от стрелкового оружия. Э, а вот так, чтобы с ракет нас обстреливали, такого не было.
Такого не було до другого травня. Пілоти Мі двадцять чотири отримали завдання супроводжувати колону української техніки. На висоті шістсот метрів над Слов'янськом у повітряне судно влучила ракета.
Сначала по нам пустили одну ракету, она не попала, э, прошла мимо. А вторая уже ракета попала в вертолет. Я уже очнулся в вертолете, когда это все так в тумане, вертолет вращается, падает. Ну, я выпрыгнул с парашютом. Я приземлился нормально, все, не раненый, только там колено было рассечено и там на руке пару царапин. Думаю, сейчас кому-то помогу, там кто-то с, с экипажа, потому что я увидел, что парашют раскрылся. Начал к вертолету подползать, он на вертолете начали взрываться боеприпасы.
Його оточили терористи. Зі зброї тільки пістолет. Автомат залишився у літаку.
Забрали оружие, ну и потом мне прострелили ногу. То есть, получается, две ноги. Одна, ну как, с переломом, а другая попала, ну, в мякоть, ну, в мышцы. То есть одну ногу мне просто кость перебила. Потом начали бить меня.
Розправу над українським пілотом завадили вчинити наші літаки, що кружляли над місцем аварії. Терористи втекли, а Євгена шукали, але не знайшли. Принаймні так йому сказали потім. Натомість пілота відшукали місцеві.
Начали там по карманам меня, там забрали телефон, телефон, документы. Потом документы вернули. Я попросил, дайте хоть документы. Гражданские были так враждебно, скажем так, настроены. Ну, не били ничего, так, там, высказывали свои там Зачем вы сюда прилетели?
Аналізуючи ситуацію, пілот каже, що як би це не гірко звучало, але йому пощастило. Він був одним із перших військовополонених. Коли ж знову-таки терористи привезли його до Слов'янська, то надали першу медичну допомогу та помістили у лікарню.
Я уже был побитый, ноги прострелены, то есть мне там уже никто не бил. Женщина мне помогала, приходила там кушать мне приносила. Вот я через нее, она мне привезла телефон, я через нее связался, ну, с женой, там, с родителями.
З лікарні його забрали рідні, хоча це швидше було викраденням. Пілоту розповіли, що заклад під охороною. Польовими дорогами вони доїхали до Харківського госпіталю. Там Євген Краснокутський лікувався три місяці та врешті повернувся додому. Зараз пілот проходить курс реабілітації. З трьох членів екіпажу Мі двадцять чотири живим залишився тільки він.
Это все может быть, и может и нас ждали, ждали нас, все может быть. Я думаю, в армию за, за годы независимости, то есть и Ро- Россия своими какими-то путями тоже своих людей ставила на эти должности. Хотел поблагодарить э, всех э, коломыйчан за то, что они оказали финансовую помощь и поддерживали мою семью в трудную минуту. Ну, большое им спасибо. Вообще, м, я не знаю, я вот сам с Харькова, то с Харькова меньше людей помогло и так вот, чем вот с Коломыи, Ивано-Франковска, то есть приятно удивлен. Спасибо большое.
Пілоту Краснокутському присвоїли звання майора, поки що у телефонному режимі. Йому тридцять сім. Коли видужає, планує повернутися у рідну військову частину. Якщо треба, знову піде на війну. Він не вважає себе героєм, хоча вчинки говорять самі за себе. Євген – один із тих, кому ми маємо дякувати за мирне небо.